Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп продовжує сподіватися, що зможе завершити російсько-українську війну за кілька місяців, бо сподівається, що його російський колега Путін прагне торгувати із Сполученими Штатами. У спілкуванні із журналістами Трамп підкреслив, що для нього не існує останньої краплі, яка б примусила його переконатися, що Путін не бажає завершення війни з Україною, і що у випадках, коли він завершував попередні війни, саме економічний тиск послужив причиною того, що країни, які знаходилися у конфліктах, були готові до їхнього завершення. Разом із цим американський президент підкреслює, що можливостей для тарифного тиску на Російську Федерацію не так вже й багато, тому що ця країна не проводить активного економічного співробітництва із Сполученими Штатами. Але Трамп продовжує бути переконаним в тому, що російський президент Путін зацікавлений у такому співробітництві, і зараз просто треба дати Росії і Україні можливість ще повоювати, щоб обидві сторони переконалися у безглуздості того, що відбувається. Ці слова американського президента віддзеркалюють, що якихось реалістичних висновків з свого спілкування із Путіним і з того, що відбувається у період російсько-української війни, Трамп просто не здатний зробити. Не здатний тому, що є не стільки політиком, скільки ріелтором, який знаходиться у овальному кабінеті. І досі не може усвідомляти, що інші люди можуть керуватися не тільки інтересами грошей і економічного співробітництва, але й ідеологічними догмами і бажанням розширення власної території, як це, втім, і відбувається із російським президентом Путіним чи головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Обидва конкуренти Трампа думають не стільки про економічну вигоду, скільки про розширення впливу своїх держав у Європі і Азійсько-Тихоокеанському регіоні, в той час як президент Сполучених Штатів зосереджений виключно на грошах і палко вірить в те, що весь світ навколо нього також зосереджений виключно на грошах. І ми знаємо, що саме така позиція, як правило, приводила очільників найбільш могутніх держав світу до принизливої і приголомшливої поразки. Трампа переконати не вдається, але разом із цим американський президент продовжує захищати свою позицію і готовність до тиску на тих партнерів, які із цією позицією не погоджуються. На наше щастя, сьогодні під тиском Росія, а не Україна, тому що Путін поки що не знайшов підходів, які б переконали Трампа у тому, що він може домовитися із російським президентом про припинення вогню на російсько-українському фронті, що залишається метою Трампа з моменту його повернення до овального кабінету і досі, як ми розуміємо, не є реалізованим. Разом із цим Трамп називає Путіна та Сі Цзіньпіна жорсткими лідерами, з якими не можна гратися. Що на увазі має американський президент, зараз важко пояснити, тому що він продовжує наполягати на відновленні ядерних випробувань Сполученими Штатами, переконуючи, що інші ядерні країни, очевидно, такі як Росія, Китайська Народна Республіка та Північна Корея, роблять це утаємничено. Як можуть виглядати таємні ядерні випробування і чи не є відновлення таких ядерних випробувань в умовах, коли Москва і Пекін не проводять таких випробувань грою із Путіним та Сі Цзіньпіном, Трамп не пояснив. Хоча чиновники його адміністрації вже зараз намагаються дати логічні пояснення того, що може реально відбутися внаслідок наказу Трампа відновити ядерні випробування. Та й сам Трамп підкреслює, що Сполучені Штати будуть робити це тільки в разі, якщо це роблять інші країни. Хоча, можливо, дії Путіна по випробуванню ракет, які можуть бути потенційними носіями ядерної зброї, і можуть бути схарактеризовані Вашингтоном як частина комплексу ядерних випробувань, які проводить Російська Федерація. Також оптимістично Трамп відгукується і про свої взаємини із Пекіном, підкреслюючи, що ця держава не збирається сьогодні влаштовувати якихось військових дій проти Тайваню, де, як відомо, знаходиться паралельний уряд Китаю. З точки зору Трампа, Сі Цзіньпін усвідомлює, що поки Трамп знаходиться на чолі Сполучених Штатів Америки, ніяких дій по відношенню до Тайваню у Пекіні не можуть планувати. Хоча, як ми розуміємо, це виключно особисте переконання американського президента, яке не ґрунтується на жодних конкретних фактах.
Також досить важливим з точки зору подальшої дестабілізації ситуації у світі за часів Трампа можна вважати його переконання в тому, що президент Венесуели Ніколас Мадуро доживає останні дні, хоча разом із цим Трамп не сказав, чи готові Сполучені Штати до інтервенції у Венесуелу і підкреслив, що вони можуть вдатися до інших заходів. І також ще одним важливим кроком до дестабілізації може вважатися погроза американського президента застосувати силу у Нігерії, де зараз відбувається напружений внутрішній конфлікт, який Трамп схарактеризовує як боротьбу мусульманського населення із християнами цієї великої африканської країни. Обидва попередження американського президента вагітні можливістю військового втручання Сполучених Штатів як у Латинській Америці, так і у Африці, і просуванням Сполучених Штатів Трампа до створення нових локальних конфліктів, які в разі необережного поводження із ситуацією з боку американського президента та членів його адміністрації можуть стати ще одними сходинками до глобальної ескалації і внаслідок цього до Третьої світової війни. Але, здається, Трамп абсолютно переконаний, що він людина, яка не генерує і створює нові конфлікти, а людина, яка завершує війни, хоча поки що під час перебування американського президента у овальному кабінеті йому реально вдалося завершити тільки війну на Близькому Сході, та й цей конфлікт не виглядає стабілізованим на довгий час. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!